Відео три. Агресія як ресурс. А, в плані захисту своєї території це дійсно а, доцільно, а, особливо чоловікам, да, які потрібні, ну, які мають цю силу, да, захистити свою дружину, свою родину, свою країну. В цьому плані, ну, це як необхідність. А, тож, Дух Святий, говори далі. Управляти злістю, да? Дух Святий, виконуй твій план далі через мене і через всіх, через моїх рідних, через всіх, хто притягнув це відео, і ваших рідних. Даруй твою мудрість. Мудрість цього світу, вона завжди веде не туди. Отож, природа. Щось мені на очки сіло. Якесь чудо. О, ось дивиться, понімаєш, тут. Мені в очок. Привіт. Що хочеш сказати? Ось якась козявка. Хоче, щоб її засняли, да? Говори, Дух Святий, через цю. Не знаю, що то є. О, віщай. Без слів, без звуків. <laughs> Дивитись і бачити, слухати і чути. О, різкість. О, що ти за одне? Ага. Так. <laughs> Кажи, не треба мене знімати, да? О, отак тебе. Все, смістили з поля зору. Нагадую, хто притягнув це відео, гравітацію, слухає далі, рекомендую пророчські молитви Яни Тітови. Пробуйте знімати теж відео в духові. О, відеощоденники, о, це добре. Кожному Бог дасть своє. О, потім чи дасть час, коли загрузити, і куди загрузити, де зупинити. Це теж потребує терпіння. Бо Бога нічого не випадково, без його відома волосина не впаде. Але якщо заходить на територію чужу, навіть в телефон, да, зараз такі розумахи, хакери, о, так звані, вони почуваються вільно, бо безнаказано. Тобто він дивиться ваше все, да? А, а йому типа нака- безнаказано то проходить. Але ні, в Бога, якщо ти зайшов на чужу територію, то Дух Святий розбереться. О, хто ти за один чи за одна, ну це зараз любий пол може то робити, да? О, Тож, Дух Святий, розбирайся, а, бо ти є наш захисник, да? І якщо хтось намагається робити якісь козні, йти не по правилам, а, в тебе є на це відповідь завжди. Тож вручаємо в руки Бога себе і ситуації, які з нами відбуваються. От така краса до водоспаду. Щас я таки підійду. Ой, як скучила за цим місцем. Цей мох благословений, ця кольоротерапія, це свіжість, яке дає, яка, яка дає радість. Алілуя. А, тож, в коментарях поради і шукаємо Божих доріг, і все, що ми притягуємо, воно а, не просто так. І Дух Святий, розбирайся з ситуаціями, які ми не можемо вирішити, ти то все порішай. Ти знаєш, чому ми потребуємо твою допомогу. Допомагай і веди нас твоїми шляхами.